У нас сьогодні з дідуликом забастовка. І не снідали, і не обідали. Зараз будемо робити усе разом. Я ще заїхала, два уха купила свинячих, таких гарних, ковбаски. Картопля є вчорашня. Зараз почищу, в мікрохвильовці підігрію. Оселедець є, і не пропадемо. Хочу нагадати, що на наступному тижні стартує мій іменний розіграш. Гарантуємо 3000 активної аудиторії. Залишились останні місця, всього 30 місць. Тому поспішіть, хто розвиває свою сторіночку або ж свій бізнес, переходьте по посиланню і бронюйте своє місце. Подратуюся, хто любить уха, то і люблю я. Такі гарні. Ще одні два штуки. Да, цибулину зараз. Щось і цибулі. Ну, от таке голодне, що <laughs> хватало б усе впідряду. Хочу вам побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, будемо відпочивати, бо і притомились, і добре. От. <laughs> Ну, подорож — це не так просто все. Тому до завтренька.
Ну що, розтяжка в мене сьогодні була. Я так заздрю тим, хто займається взагалі в Ірпіні, хто може ходити в зали до Романа Сендюка, чесно, ну це просто топ. От дівчинка Надя, я з нею тільки роблю розтяжку. Вона, звісно, ну, вона краща. Тільки що 40 хвилин, у мене завтра, мабуть, буде кріпатура, але воно того було варте. Дисципліна, дівчата, це важливо. А тепер збиратись на вечерю. У нас сьогодні заплановані ігри. Ми маємо ще грати потім, як діти ляжуть спати. Є така надія. Всім гарного вечора.
Не ображайте.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листочки повсихали, а ти, травко, зелені.
Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалуй.
Сказати, що я не звикла жити без України, ну, я вас сумую я за домом, звісно, десь сумую, ну мені 60 років. Вибачте мене, я все життя прожила в Україні, а тепер велике місто Лондон, ну, важко, звісно, важко. А тут ще й собачки похворіли, і так воно все одне за одним. Але ну а що робити? Ну так складається, ну що робити? Отак не видно. Ой. Нічого я не можу зробити, так склалось життя. Я вже, знаєте, по-різному думала. Думала, може мені повернутися. Ну, тоді думаю, як тут собачки без мене, а як тут? А тепер хто зна, що чека нашу Україну. Мені особливо, коли пишуть за перемогу, ну я реаліст, дорогі друзі, я реаліст, я дивлюсь на реалії. Про яку перемогу ми говоримо? Про яку? Хто нам віддасть Маріуполь, хто нам віддасть Крим, хто нам віддасть окуповані території? А перемога це не є перемога, якщо нам це все не віддадуть. Це просто мир, хоч би прийшов мир, щоб не страждали люди. Я вчора там за мову дивилася, так один чоловік правду говорив. Каже, осуждають за мову, що не розмовляють на українській мові. Ну, я на суржику все життя розмовляла. Що осуждають на, ну, російськомовних українців, а самі Коли почалось повномасштабне, поїхали за кордон, Західна Україна, а людям таким, як із там Бахмут і всі решта, здали квартири по баснословним цінам своїм, свої своїм. А ВПО 2000, дуже на них проживеш? Взагалі не проживеш. Бо це копійки, це копійки. Якщо людина похилого віку не може піти на роботу, а їй треба заробити на якісь ліки, на якийсь шматок хліба, вибачте мене. Ну, це дуже важко. А тепер вони, видите ли, судять, що ви не розмовляєте на українській мові. А ви чого так поступили? Самі за кордон, а свої квартири поздавали по баснословним цінам. Де в людей кошти, як люди тікали від війни? То це підтримка українця українцю? Ні, звісно. Тому за мову взагалі мовчіть. Не сиди у своїй Англії і не рипайся, ти не маєш права судити. А я не сужу, я висловлюю свою думку. А рипаться мені чи не рипаться, я вас питати не буду, Леся. І ми на ти з вами не переходили, ми корів не пасли. Будьте тактичною. От за таких, як ви, якраз і війна. Сиди і не рипайся. Хто тобі давав право так зі мною розмовляти? Це моє право, рипаться мені чи не рипаться. Я рипаюсь 4 рази на рік і ні в кого запитувати не буду. І Англія, на жаль, не моя. Чи на жаль, чи на щастя. Англія короля. Лебедин, доброго дня. А рипаться вже теж мої питання. Рипаться мені чи не рипаться? Ваша. То ваша. Можу рипатися, можу вже й не рипатися. 60 років. Хто знає, як далі життя покаже. Головне, щоб ви, Леся, не рипались. Бо хто знає, що буде далі. А хто знає, хто їй дав право ображати мене. Я взагалі не знаю, хто така Леся. Мені не знайома. Не знайома. Не знаю я таких. Я ж не сужу, я висловлюю свою думку. І непонятно Лесі, чи прийдеться їй рипатися, чи не прийдеться. Ніхто ж не знає, правда? Всі ми під Богом. Я теж думала не рипатися. І сиділа б я в своєму селі, своїм чоловіком пасла б бройлерів.
Я бачила, що в Одесі теж не мед. У мене знайома жила у Чертково, чи де вона жила, забула. А тепер повернулася знову в Харків, бо за житло треба платити, а в Харкові своя якась там кімнатка є. Люди злі, незадоволені життям, того, що хтось рипнувся, а хтось не рипнувся. Це ж таке. В кожного своє життя. І я не сужу, дівчат, я реаліст, я дивлюсь на речі з точки зору нормальної людини. З точки зору нормальної людини, що про перемогу ні про яку мову поки не йдеться, ніхто нам не віддасть те, що забрати. Давайте будемо говорити про мир, щоб перестали гинути люди. Ірпінь, привіт. Добрий день, Наталочка. Добрий день. Якось сонце світить з цього вікна, що у тому. Дякую. Що у потолку. У нас в коридор взагалі немає потолка, вікна сплошні в потолку, вікна, а світ тільки на полу. У полу такі лампочки. Покажу якось. Дякую. Дякую. Кажу, що не дала синові постригти. А коли вже він мені пояснив, як це буде виглядати, він каже: мам, я ж тобі це все оставлю, а тут тільки, ну, коротше, не дала постригти і все. А тоді, коли вже надумала постригти, були всі вільні кресла зайняті клієнтами, ніде було мене посадити. Тому я вже приїхала тільки стриженою чолкою, ну нічого. Поки їхати в Україну, пострижуся. Колір завжди один і той самий. Мене один майстер фарбує, і колір завжди один і той самий. Камсу вчора солила дуже добре. Я так скучила за камсою тут. Оце 2 роки в Лондоні, 2 роки я її не їла. Ні, в мене, ну, мелірування я роблю, але десь раз у півроку. А може раз і на рік. А потім просто фарба.
Роблю мелірування, тоді тоніруюсь. А потім на постійній основі корінь і протяжка волосся. Добре, приберіть. А я не знаю, де тут фільтр прибирати. Взагалі, я взагалі не розумію, де тут взагалі фільтри. Зараз подивлюся. Вимкнути мікрофон, параметри, про мене, компанія, додати, додати, контент. А де ж тут фільтр? Я ж не ставила фільтр, зрозумійте правильно мене. Я не вмію його ставити, дівчата. От хоч вірте, хоч не вірте. Я не знаю, хто його поставив мені. Де тут фільтри? Де прибирати фільтри, дівчат? Де? Де? Де прибирати фільтри? Немає. Немає, не знаю де. Покажіть, де прибирати, я приберу, бо я не ставила ніяких фільтрів і не ставлю ніде. Зайдіть до мене в Інстаграм, у мене 41 тисяча підписників, я виходжу без фільтрів. Я раніше ставила, не скриваю, зараз ні. Харків вітаю. Тому не знаю, де їх прибрати, ці фільтри. Хто їх мені поставив, я не знаю. В Інстаграм я знаю, там видно, як фільтр. Даже так, коли руку накладаєш, видно, що фільтр. А тут де мені їх прибрати? Де тут ті фільтри хрена? Де їх можна подивитися? Так, опитування, малюй, попередник, скрин, торбинка з золотом. Тут нема. Оце, мабуть, вони. Ефекти, оце, мабуть, вони. Ну, то де тут фільтри? Скасувати. У мене тут нема ніяких. А де тут фільтри? Додати ефект в обране, щоб застосувати їх легко. У тренді нове. А де ж його тут знайти? Скасувати. Не знаю. Дівчат, не знаю. У мене стоїть у тренді нове. Зовнішність, кумедні, інтерактив, ой, Боже, що попало? Свята. Немає в мене. Не знаю я, де тут ви бачили фільтри у мене. Хто вирішив, що в мене фільтри стоять? Де прибрати? Покажіть. Не бачу я, де прибрати. Ну, ось фільтри я бачу внизу. У мене ось де не фільтри. Ось. Ось я веду прямий ефір, тут де не фільтри. Оце вже будуть фільтри. Оце ось уже, оце вже фільтри, да? Оце вже фільтри, оце вже фільтри. Так, оце фільтри. А оце без фільтрів. Ось, просто кружочок. Чи що я не так роблю? Не знаю я.
Ось фільтри будуть. Оце фільтри. А в мене ось. Нема ніяких фільтрів. Не знаю, який фільтр. Що ви взяли, що в мене тут фільтр? <laughs> Занадто красива чи що? Я повторюю, я знімаю себе в Інстаграм кожного ранку. У мене 41 тисяча підписників. Я не ставлю ніяких фільтрів. Раніше ставила, кажу чесно. Зараз ні. Ну, ось фільтр. Ефект фільтра. Так? Ось, пожалуйста, дивіться. Колір кориці? Так ні. Я не думаю, що це колір кориці, це щось намішане. Фу! А, дівчатки. А. Де? Де мені їх? Де? Де прибрати фільтр? Скажіть, де? Не знаю, дівчат, я не знаю. Зайдіть до мене в Інстаграм, подивіться сьогодні на мене, а то я така без фільтрів. Танюш, привіт. Привіт, Київ, мій любимий. А як тебе не любити, Києве мій? Уже б давно шубу зробила, аби була сільотка. Заказала, вона негодна нікуди. Солодка. Солодка, пісна. Викинула. Баночки дві стоять, не знаю. А ту, що порізала, викинула. Не хочу майонез переводити. То хоч викину картоплю та моркву та буряк, не столь важно, та цибулю. Яйця поїмо. Зараз донька приїде, будемо капати. Чи вже приїхала? Донька приїде, будемо капати вінтером. Трошки вийду. Привіт, моя дорогенька. Трошки вийду, а потім ще до вас вийду. Я ж так і не зробила аджики з самого перцю. Заскрінила, Ніна дала мені рецепт, моя землячка. Так і не зробила, треба зробити. Купити червоного гіркого перцю, чеснику. Таня, якщо нужен, я тобі скину. Без помідор.
Рецепт є. Стакан гіркого перцю на м'ясорубку, стакан часнику 250 грамовий на м'ясорубку. І скільки з перцю, здається, кілограм солодкого перцю. Можна вінігрет робити, огірки тоді треба йти купляти, немає огірків. Скинь всім. Та як же я всім скину? Я не знаю, як мені тут скинути. У мене є скрін. А в мене є скрін, знаєте, який скрін? З прямого ефіру. Я була в прямому ефірі, і Ніна мені написала. Я скину, обов'язково скину. А чого не скину? Скину. Я в ленту додам. Я в ленту додам, дівчат, я додам в ленту. Знаю точно, що часник, стакан 250, гіркого перцю меленого 250, скільки солодкого забула, скільки оцту, скільки солі, скільки цукру. Я так скрін той і викладу прям у ленту вам. А ви дивіться. Ось після ефіру викладу. Аджика, дівчат, бомбезна. Якщо підвали, храниться в підвалі. Якщо немає в холодильнику, ну вона наскільки, така, знаєте, як то раніше була грузинська, вона, ну, дуже добра. Зробите, не пошкодуєте. Без помідор. Помідор немає. Хто знає, яка у вас гарна зачіска, дякую. Хто знає, яка ще ікра. Сказали, щоб розставала в холодильнику. Розтає в холодильнику. Як на мене коротко стрижку син підстриг. Ну, я хожу до салону раз на місяць. І педикюр, і манікюр, і фарбування. Це раз у мене в місяць.
Ой. Перекус лохина. Я сумна, бо в нас хворіє собачка. У нас дуже захворів серйозно Вінтер. Капаємо гемодіаліз. І розуміємо ми, що йому 13-й рік, і що сельодка моя йде у мусор. Гроші тільки перевели і все. І за домом сумую, звісно, і ситуація та, яка виникла у мене на Сумщині, не дуже приємна. Тому все докупи. Ну, саме дужче я сумую за Вінтером. Сумую, що він боліє. Як би там не було, це член родини, 13 років з нами, він перший собачка, тоді Шорті, тоді Боня, Ася наймолодшенька. І це так я трошки, знаєте, ну, готую себе до того, що наскільки хватить у нього сердечка витримати цю хворобу. Це ж не то, що ось ми покапали і все. Це треба капати кожного дня цей гемодіаліз. Знаєте, як хворі люди на нирки, ниркова недостатність, чи як вона називається, тому і сумна, тому така біль в душі. Втрачати завжди боляче, сонце. Втрачати завжди боляче, дівчат, завжди боляче.